Побачення з ув'язненим. У місцях позбавлення волі та СІЗО найчастіше перебувають чоловіки, а на побачення з ними зазвичай приходять жінки, тобто це можуть бути їхні дружини, партнерки, сестри та матері. Також слідкують за тим, щоб засуджений, тобто тимчасово утриманий, мав відповідне взуття для зими та шорти для спекотного літа. І саме для них сьогодні ми підготували жменьку необхідної та перевіреної інформації, яка полегшить орієнтування у світі за стінами. Ми розповімо вам про правила, яких ви маєте дотримуватися, якщо хочете побачити засудженого. Почнемо із засуджених, адже вони є найбільшою групою ув'язнених. Побачення може тривати до 60 хвилин, а в разі використання засудженим винагороди також до 90 хвилин, або також як винагорода до 120 хвилин. Засуджений також може отримати окрему згоду на поєднання двох побачень. Тоді одне триває 120 хвилин, однак засуджений таким чином використовуватиме місячний ліміт побачень. Засудженому, який перебуває в установі напіввідкритого типу, передбачено три основних побачення тривалістю 60 хвилин кожне. Він також може комбінувати побачення і намагатися отримати додаткову винагороду. Побачення з особою, яка не досягла 15 років, може бути надано засудженому лише за умови, що неповнолітній під час побачення перебуває під опікою повнолітнього законного представника дитини. Тимчасово затримана особа має право принаймні на одне гарантоване побачення на місяць тривалістю 60 хвилин, але за умови, що особа, яка бажає відвідати заарештовану особу, спочатку отримає згоду органу, який розглядає справу, тобто це поліція, прокуратура чи суд. Звичайно, затриманий може отримати послаблення за хорошу поведінку, наприклад, у вигляді додаткового побачення на 30 або 60 хвилин. Приходячи в гості, пам'ятайте, що в камері зберігання необхідно залишити все, крім грошей, не бійтеся. Ваше майно там у безпеці, ви заберете його відразу після візиту. Звичайно, ви можете взяти з собою один або два офіційні документи, пов'язані з ув'язненим, але пам'ятайте, що офіцер має право ознайомитися з ними або відмовити в їх поданні, якщо це займе надто багато часу. Знаєш, під час візиту ти не один, є й інші родини, які хотіли б побачити своїх близьких. Тому завжди варто подумати, чи не краще засудженому отримати згоду директора на такий документ, аніж мати проблеми з його поданням. А ще гірше створювати проблеми іншим відвідувачам. І наостанок одне слово про відвідування дітей. Вони дуже важливі для в'язнів, у цьому немає сумнівів. Проте варто усвідомлювати, що наші діти для нас, як для батьків, є всім.
а не для інших людей, які зібралися у кімнаті для побачень. Ще одне слово про одяг. Воно повинно відповідати обстановці та враховувати інших ув'язнених, їхні родини та особливо дітей. Тому воно не може бути зухвалим або образливим для інших. І останнє. Пам'ятайте, що ви повинні бути тверезими, заходячи на прийом, тобто офіцер не може відчути від вас запах алкоголю.
Spot sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata 2022-2033.